Царапай! Забери руки! Забери руки!
Він же якраз і хоче, щоб ви його відпустили.
Пусти, хто мені руку тримає! Пусти руку, сволочь! Пусти! Вон мені тримає руку! Пусти нахер! Оце, блядь, трофей мій! Ублюдок! Що ти руку крутиш? Що ти стекло крутиш, а? Гандон! Блядь. Хер вам! Забери нахуй! Ти ще раз підійдеш до мене! Що, нічого там, що?
Що ти кидаєш?
Що? Ти куни? Ти куни з калікою воювати, да?
Все, Покричав, хватить.
Забери нахрен!
Він вилетить з коляски.
Ну нормально, хто його викидає? Сам кидає.
Хто?
Саша, все, все нормально, Нормально.
Ти як скотина ззаді хватай! Дивіться, скотина ззаді хватай!
Не кидай.
Чому мене не пускають? Відкрийте ворота! Я на зустріч з депутатами обласної ради приїхав! Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради! Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради, які мене чекають там. А це непотріб не пускає людину. Сволочі. А того. Ручку бумажку. Ручку бумажку, будь ласка. Я не брав. Ручку бумажку дайте, будь ласка.